Привіт! Дякую, що завітали. Я радий цьому. Їдемо у кросворд десять на десять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів або нонограм застосовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати їх буду по мірі застосування. Так, у нас поле десять на десять. І перший підхід – це пошук найбільших цифр. Найбільша цифра у нас десятка, яку можна одразу зафарбувати через усе поле. Наступна найбільша цифра у нас шістка. Ми можемо її зафарбувати отаким чином по правилу відходу від краю. Ще одна шістка. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І з цієї сторони теж. Раз, два, три, чотири. Тобто перетин. Тобто частина шістки точно буде у цьому місці. Так, що ми ще можемо тут застосувати? Ну, наприклад, правило відходу від краю можна застосувати для цієї трійки. Тобто, по мінімуму візьмемо, що трійка, подумаємо, що трійка буде тут. Тут можна поставити крапку, наприклад. І це у нас буде краєм для п'ятірки. Тобто підхід від краю будемо від цієї точки рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто оце можна зафарбувати. Тут така сама ситуація з трій, трійкою і п'ятіркою. Тому це можна зафарбувати. Так, у нас тепер є е, положення для четвірки. Тобто ми розуміємо, що четвірка може зайняти максимально отут позицію або отут. Значить, отут будуть, її вже не буде. Можемо закрити. Це, на жаль, особливо нам нічого не дає. Шукаємо далі. <clears throat> От, наприклад, ми можемо закрити повністю. Тут єдина конфігурація, в якій може бути двійка, четвірка, двійка. Тільки от в такій. І ми її закриваємо. Якщо є ще такі, можна закрити одразу. Раз, два. Отаким от чином. Тепер по правилу відходу від краю, оце у нас двійка. Можемо одразу її закрити. Ще одна двійка закриваємо. У нас знайшлося одна одиниця, ось вона, друга одиниця, ось вона. І третя, це буде двійка. Це закриваємо. Тут теж двійка, це теж частина якоїсь двійки. Ми розуміємо, що тут її вже не буде. Тут ще одна двійка, яка має бути з самого низу. Це у нас трійка з цього краю. Ну, щоб йти по симетрії, краще, щоб не загубитися, то тут зроблю те ж саме. Так, це у нас ми знайшли ще одну двійку. Це, це виходить, буде трійка. Так, і тут трійка. Отаким от чином. Все, закрили. А тепер шістка тут не може бути.
Шістка може бути тільки тут. У нас вже навіть знайшлася для неї позиція. Тепер це була знайдена, тобто є одиниця, далі йде двійка, ми вже знайшли двійку, значить можна її закрити для зручності. Огородити отак от хрестами, щоб ми розуміли, де чого, що може бути, а чого не може бути. Так, тепер у нас тут знову знайшлася точна позиція для шістки, більше ніде її неможливо розташувати. Одиниця, двійка. Так, конфігурація от для цієї одиниця, двійка, одиниця якась залишилася. Тобто дві крайні одиниці, ліва і права вже знайдені, значить одиниця, двійка, одиниця. Тільки таким чином, тому що одиниця, двійка і одиниця мають бути відгороджені мінімум одним хрестиком. І тільки в такій конфігурації їх можна тут розташувати. Тепер по вертикалі пошукаємо. У нас найнижча має бути четвірка. Четвірка від краю, яким є цим, цим хрестиком, буде оця. Тобто раз, два, три, чотири, ось ми її закриваємо. Це четвірка. Тут така ж сама ситуація, четвірка. Тепер двійка. Ну, двійка по вертикалі, вона влазить тільки тут. З цієї сторони така ж сама ситуація. Закриваємо. Автоматично знаходяться дві одиниці, які тут мають бути. І ось у нас залишок один, два, один. Для них от залишилися пусті місця, які ми, в принципі, і зафарбовуємо. Все, кросворд розв'язано. Дякую за увагу.